Вправа сімсот дев'яносто дев'ять. Обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Перше завдання один сантиметр. Ну що ж, пригадуємо, як нам обчислити довжину кола. Вона позначається літерою С. Якщо відомий діаметр, то записуємо, що С в нас дорівнює π, що множиться на діаметр. І це наближено дорівнює. Ну що ж, у нашому випадку можна взяти, що π це наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на один сантиметр. Ну і це буде дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Що ж, переходимо до другого завдання. Якщо діаметр дорівнює чотири дециметри. Ну що ж, записуємо знов таки, що це довжина кола дорівнює π, що множиться на d, і це наближено дорівнює. Ну що ж, в нашому випадку візьмемо замість π знов три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на чотири це буде дванадцять цілих. Так, і що залишається тоді чотирнадцять сотих помножити на чотири. десять на чотири це сорок, чотири на чотири шістнадцять, разом буде п'ятдесят шість. Записуємо п'ятдесят шість сотих, а в дужках записуємо чого? Дециметра. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметра. Записуємо знов таки, що це довжина дорівнює π стала, що множиться на d, і це наближено дорівнює. Замість π напишемо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на, замість d пишемо п'ять цілих дві десятих. дві десятих є, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на п'ять цілих дві десятих. Множимо. чотири помножити на два – це вісім, один помножити на два – це два, три помножити на два – це шість, п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс два – це сім, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять.
Додаємо. В кінці у нас буде вісім. два плюс нуль це два, шість плюс сім це тринадцять, три пишемо один, запам'ятовуємо, п'ять плюс один це шість, тут у нас буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять цілих триста двадцять вісім тисячних. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Отже, обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює одна ціла три одинадцяті. Ну що ж, записуємо, що це у нас дорівнює π, що множиться на d, де d – це діаметр. Спробуємо, тут, я думаю, нам легше взяти, що π наближено дорівнює двадцять дві сьомі. Записуємо, що це наближено дорівнює. Замість π пишемо двадцять дві сьомі, що множиться. Замість d пишемо одна ціла три одинадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, це дорівнює двадцять дві сьомі, що множиться. один помножити на одинадцять – це одинадцять, плюс три – це буде чотирнадцять. На чотирнадцять одинадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як двадцять два, що множиться на чотирнадцять, а в знаменнику як сім, що множиться на одинадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на одинадцять. двадцять два, що ділиться на одинадцять, це буде два. одинадцять, що ділиться на одинадцять, це буде один. На сім скорочуємо і чисельник, і знаменник. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді в нас вийде чотири перших, ну або просто чотири. А в дужках записуємо чого? Метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола за його діаметром. На цьому вправу завершено.